Ранок 24 лютого розбудив усю країну. Хтось був готовий на тривожних валізах, хтось поспіхом збирав основне. Люди в паніці почали виїжджати зі своїх міст та шукати прихисток. Для багатьох українців Рівненщина стала транзитним регіоном та місцем подальшого перебування.
Я согласна, я казала, раз у тиждень їсти хліб, раз у день їсти юшку, ну аби тільки все це закінчилось. Понімаєте? А тут триразове харчування і душ.
Ми думали, що нас привезуть в Рівне до вокзалу, а далі ми вже будемо кудись двигатися. Коли ми вже сюди під'їхали, нам сказали, що вас зареєструють. Ми зайшли, нас 11 чоловік, ми зайшли, нас зареєстрували, нам надали кімнати, нас нагодували, нам <clears throat> предложили перші там речі гігієни.
Усі, хто перебував на Рівненщину із зони бойових дій зі східних областей, забезпечували житлом, продуктами, одягом та іншою допомогою.
За сьогодні в нас було поселено 69 осіб. Більшість з них, це так само, як я казала, транзитні. Залишиться у нас на постійно 15 осіб. Взагалі за цих 6 днів ми поселили 251 особу, з них на постійно залишається в нас 77.
Тисячі вимушених переселенців опинилося на Рівненщині після 24 лютого. Багато з них їхали у невідомість із мінімум речей у руках.
Прохання до жителів Рівненщини з розумінням ставитись до тих, хто прибуває в наш край, кого біда заставила змінити місце дислокації і переміщатись в інші області. Прохання до жителів Рівненщини всіляко допомагати, сприяти і підтримувати наших українців.